Друзі, привіт! Ви на каналі PRODIAG, і сьогодні ми розглянемо професійну лінійку приладів Autel, а саме MaxiCOM M K дев'ятсот шість B T. Дані прилади є повним аналогом всім відомого M S дев'ятсот шість B T, але дані прилади виготовляються на ринок Європи, в тому числі вони включають в себе і англійську, і російську мову. Прилад поставляється в класичному для своєї лінійки пластиковому кейсі, а в комплектації у нас з вами планшет разом з інструкцією та коротеньким гайдом по налаштуванню, Bluetooth V C I модуль для діагностики, аксесуари для самого планшету – це зарядка, блочок, зарядка в прикурювач та кабель U S B для зв'язку з комп'ютером. Тут у нас комплект перехідників у стандартній комплектації. Давайте трошки ближче розглянемо сам діагностичний прилад та його адаптер. Адаптер у нас класичний Autel Maxi V C I V сто, який йде з підсвіткою свого роз'єму, має індикацію в нижній частині, де показується живлення, підключення до авто та передачу даних. І має роз'єм міні-ю ес бі знизу для підключення по ю ес бі. Планшет у нас з восьмидюймовим екраном. На верхній частині у нас є кнопка живлення, роз'єм для підключення навушників, є роз'єм для підключення ю ес бі кабелю, ейч ді ем ай порт та дванадцять вольт для підключення живлення. Також за заглушечкою у нас є місце для підключення micro ес ді карти та роз'єм міні-ю ес бі для підключення до комп'ютеру. На задній панелі у нас є камера з підсвіткою, універсальний такий тримач, який пригодиться вам і на столі, і, в принципі, навіть якщо там на руль зачепити, це теж дуже зручно. Сам планшет додатково виконаний з резиновими вставками, і в загальному якість, в принципі, дуже хороша і приємний на дотик в руках. Для початку роботи з приладом нам необхідно його зареєструвати, активувати та завантажити оновлення. Це зараз ми з вами і розглянемо. Вмикаємо прилад. Так, розблоковуємо прилад. Відразу бачимо попередження, що потрібно підключення до інтернету. Також нам з вами зараз для реєстрації буде потрібна активна електронна адреса. Підключаємось до Wi-Fi.
Так, маємо підключення. Далі ми переходимо в програмку maxisys, відкриваємо і вже при підключенні до інтернету відразу у нас, мабуть, відкриється сторінка для реєстрації або для входу. Так, ні, то ми можемо зайти в оновлення. Так, не зареєстровано, будь ласка, зареєструйтеся. Натискаємо реєстрація. Це сторінка логіну, тобто у нас ще аккаунту немає, ми натискаємо знизу Создать Autel ай ді. Тут вводимо пошту, на яку ми будемо реєструвати. Пошта має бути активна, тому що на неї прийде підтвердження. Натискаємо стрілочку. Так, є сповіщення, що на дану пошту буде відправлено підтвердження. Натискаємо «Відправити». Так, ми, нам відправлено. Тут вводимо далі наступним вікном пароль, який ми хочемо створити, та перевірочний код, який нам прийшов на електронку. Натискаємо «Готово» та реєстрація. Обліковий запис у нас зареєстровано. Далі нам потрібно прив'язати ві сі ай-ку по серійному номеру. Натискаємо «Реєстрація» і дивимося серійний номер планшету та підтвердити реєстрацію. Серійний номер у нас вибитий на задній панелі. У нас все вірно. Натискаємо «Реєстрація». Все, успішна реєстрація серійного номера та пристрою по ньому. І тут у нас далі буде по черзі оновлення. Тобто, в першу чергу ми робимо оновлення операційної системи. Тобто, бачите, тут у нас зеленим підсвічено, те, що сірим, воно потребує в першу чергу оновлення того, що підсвічено зеленим. Натискаємо «Получить». Так, тут можна нам більше не показувати якесь сповіщення. І пішло завантаження оновлення. Після завантаження у нас є підготовка до встановлення. Бачимо, що йде оновлення системи та буде перезавантажено сам планшет. Тепер ми з вами оновили саму систему. Далі заходимо знову в розділ оновлення. Наступним етапом по оновленню у нас є оновлення самої системної програми. Тобто ми оновили з вами операційну систему, зараз оновимо саму програму діагностичну. От у нас закінчилось завантаження по системній програмі і йде установка АПКшки.
Так, у нас оновилась з вами програма. Давайте вручну тоді відкриємо заново. Так, іде оновлення далі пакетів. У нас начебто оновилось вже все по самій програмі. Тепер дивимося, заходимо заново в оновлення. Бачимо ще Update App. Ну, давайте завантажимо. Окей. І це ще не все. Ще по оновленням системи у нас є додаткових програм, тобто AutoWin, Battery, BatteryDiag. Їх також зараз оновлюємо. Так, бачимо, що оновлення завершено. Натискаємо ОК, перезапускаємо програмку maxisys. І нарешті ми з вами закінчили, я надіюся, основний такий процес по оновленню системних файлів. Так, далі у нас вже йде оновлення по самим маркам. Тобто тут саме простіше, це вже просто залишити планшет під Wi-Fi та натиснути «Обновіть все». Цей процес трошки займе часу, тому під Wi-Fi і go пити каву. Після повного завантаження усіх марок ми заходимо в розділ оновлення, і у нас тут пише, що обновлення недоступно, тому що всі марки у нас вже завантажені. Можна тут зверху натиснути значок для оновлення, ситуація у нас не зміниться, але тепер ми заходимо в розділ діагностику і бачимо, що усі марки у нас тут вже доступні до роботи. Давайте тепер потестуємо прилад на автомобілі. Для роботи з приладом у нас стандартно підключаємо ві сі ай-ку в роз'єм о бе де два, чуємо звуковий сигнал, вмикаємо запалювання. Далі переходимо в розділ діагностика. І у нас зараз Шкода Фабія дві тисячі дванадцятого року. Давайте спробуємо автовизначення ВІН-коду. Так, ВІН-код у нас є щитаний. Окей. Це в нас Фабія. Хетчбек. Ага, двигун нам потрібно вибрати вручну. У нас з вами саме Т Ф С I на сто, на сто тридцять два кіловати. Так, дванадцятий рік, це все вірно. Так, що ми можемо зробити? У нас є розділ діагностика, гаряча функція, управляємо функції, Equipment List, програмування, інформація по ремонту та профіль автомобіля. Давайте почнемо з діагностики. Автоматично спробуємо зв'язатися.
Як бачите, в першу чергу у нас підсвічується і йде зверху система, яка має помилку, а далі вже всі системи, які йдуть, ну, власне, по черзі в самому автомобілі. Так, давайте зайдемо тоді. У нас є помилка по центральна електронна система електрооборудовання. Заходимо в систему. Бачимо, що можна подивитися інформацію з блоку керування. Тут у нас, в принципі, стандартні дані. Натискаємо вихід. Коди несправностей можна прочитати. І бачимо код помилки з його описом. Ограничение работы из-за слишком низкого напряжения, выход за нижнюю границу. Можемо подивитися, спробувати заморожений кадр. Так, у нас є і дата, і час, і статус, і пріоритет, кілометраж, на якому ця, ця помилка у нас була. Тобто, в принципі, це теж доволі зручно. Можемо спробувати видалити помилку. В такому випадку має бути запалювання у нас вимкнено, двигун заглушений. Погоджуємося і є. Давайте спробуємо заново считати. Так, помилки більше немає. Тепер давайте подивимося на те, що можна побачити там, власне, по потоковим даним, наприклад, по двигуну. Спробуємо інформацію з блоку керування. Тут у нас теж, в принципі, дані всі стандартні. Давайте спробуємо зайти в потік даних. Заведемо автомобіль. Ось, власне, такий немаленький список потокових даних у нас тут є. Дуже багато всяких параметрів можна побачити. Що у нас далі нас цікавить? Активні тести. Так, давайте спробуємо. Так само має бути вимкнений двигун заглушений, але ввімкнене запалювання. І бачимо ось такі от у нас дані. Давайте, наприклад, спробуємо електроніка паливного насосу. Так, пуск. Так, щось справді у нас відбувається. Тобто ці дані, ці тести, вони всі активні, і що дуже класно в Autel, що, в принципі, те, що тут є, то воно зазвичай все і працює. Адаптації. Так, можна активувати додатковий отопитель салона. Ага, він у нас активний. Базові налаштування. Теж, бачите, є чимало всяких параметрів. Так, розширений ідентифікатор. Тут у нас дані ось такого плану.
Security Access, доступ. Тут можемо ввести код доступу для прихованих налаштувань. Так, шифрування — це у нас трошки кривуватий переклад. Шифрування — це у нас є кодування. Так, неправильне кодування може привести до відказу модуля управління, окей. І тут можна задати інші значення по кодуванню. Так, Subsystem Coding, тут це теж у нас кодування, але на даному автомобілі функція не підтримується. Логін онлайн, у нас зараз немає інтернету, тому, в принципі, це не протестуємо. І управляємі функції. Теж бачимо певні адаптації, скидання тиску в контурі високого тиску палива та інші адаптації. Ось, власне, такі функції у нас є. Також блоки управління можна вибрати вручну через пункт блок управління і, власне, зайти конкретно в той блок, який вам потрібен, щоб не робити діагностику всіх систем. Також, якщо повернутися назад, є гаряча функція. Це у нас сервісні функції, і бачимо, які по даному автомобілі вони є. Одна з улюблених функцій наших клієнтів – це функція одометр. Тут можна прочитати пробіг по різним блокам автомобіля і, власне, звірити з тим, чи він не коригувався. І, як бачимо, по двигуну у нас пробіг записаний сто вісімдесят шість чотириста чотирнадцять, по коробці сто вісімдесят шість чотириста десять та по приборам, власне, та ж сама цифра. І даний пробіг, він відповідає дійсності. Йдемо далі. Є в нас управляємі функції. Власне, якщо вибрати блок керування, там, наприклад, двигуном, то це ті ж самі функції, які ми бачили з вами вже з меню діагностики. Просто тут вони виведені як окремим швидким до роботи пунктом. Так, Equipment List. Ця функція на даному автомобілі не підтримується. Програмування – це також, власне, пункт для тих, хто знає, що з цим робити. Інформація по ремонту. Подивимося, що тут щось буде. От, бачите, є такі от різні параметри, наприклад, холостий хід, обучення, і тут інформація про те, як, власне, зробити перенавчання базової установки. І, власне, профіль автомобілю. Тобто це ми бачили ще з самого першого підключення. Також, що дуже зручно в даному приладі, це те, що кожен звіт ваш зберігається в історії. Тут у нас є пункт історії, ми можемо на нього перейти і побачити повністю, власне, те, який це був автомобіль, який це був пробіг. Можна було прописати номер автомобіля, можна додати клієнта, тобто вести, власне, відразу в приладі базу своїх клієнтів на ес те о і бачити, по яким блокам були помилки.
Можна відразу підключитися до даного автомобілю, натиснувши на значок з авто. Тобто тут уже буде система розуміти, які блоки були в автомобілі, з чим має справу, власне, сам прилад. Так, у нас, окрім, власне, самої діагностики, виведено окремий пунктик сервіс. Давайте подивимося. От це ті ж самі сервіси, які ми бачили по автомобілю, але якщо до вас, наприклад, заїхав автомобіль і суто на заміну масла, і вам не потрібно робити діагностику, а просто скинути сервісний інтервал по заміні масла, то це значно швидше зробити от даним пунктиком, просто тоді вибираєте автомобіль і просто робите скидання, власне, сервісу по маслу. Є у нас менеджер, це інформація про сервісу, менеджер по клієнтам, тут теж, знову ж таки, про що ми говорили, по веденню бази даних, історія по автомобілям. І з цікавих ще моментів у нас виведено окремо спеціальна програмка для відеоендоскопа та осцилографа і тесту акумуляторів. Тобто, якщо у вас є відеоендоскоп від Autel, осцилограф або тестер акумуляторів, можна цими модулями користуватися теж тут дуже зручно. От, друзі, ми з вами і провели коротенький огляд на прилад Autel M K дев'ятсот шість B T. Сподіваємося, він буде корисний вам у виборі автосканера для свого автосервісу. Якщо ж відео було для вас цікаве та пізнавальне, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити новинки.